Дьорнуло мене почитати коментарі під рецептом борщу. Ким мене там тільки не називали. Я була тупа, дурна, ненавчена, мала, вертіхвостка. Ну, того, що в борщі А немає картоплі, Б, там є маслини. Настя Іванцова – професійна фактчекерка і аматорська фудблогерка. Я почала займатися таким професійним розвінчуванням фейків у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я приєдналась до команди VoxCheck, це українські незалежні фактчекери. У мене великий був челендж, коли я почала свій кулінарний блог. На жаль, українці багато чого не знають про українську кухню. Побутують стереотипи, що українська кухня – це що? Це борщ, це куліш, це пампушки з часником. А, іноді, залежно від того, з якого ви регіону України, ви ще можете сказати, що там українська кухня – це бограч, там українська кухня – це галушки, вареники, все таке. Ну, наприклад, в українській кухні традиційними є яйця пашот. Просто яйця пашот в українській кухні називались завжди яйця в сорочечках. Ця книга взагалі мені порвала мозок, якою була міщанська гостина в гетьманську добу. Ось він, борщ. Цей борщ без картоплі. Тому що, ну, картоплі станом на той час не дуже то в Україні й було. Це а, за матеріалами тисяча вісімсот шістдесятого року, але рецепт ще давніший, тому що він переписаний був в тисяча вісімсот шістдесятому році в книгу «Обычаи, поверья и кухня». Ну, тобто це значно старіший ще рецепт. Тут от його склад: свиняча грудинка, свинячі ребра, борошно пшеничне, квашений буряк, капуста, цибуля, квас буряковий, зелень петрушки, яйця, сметана і маслини. Ну, типу, маслини в українській кухні в гетьманську добу були популярною штукою. Найдивніший просто рецепт, який я бачила в українській кухні, це каракатиця в вині. Каракатиця в гетьманській кухні, тисяча сімсот тридцять третій рік. А насправді каракатиці продавалися в Україні. Ось тут навіть десь у нас, ага, ось. Їх називали морськими павуками і їх продавали на Кременчуцькому ринку.
У мене великий був челендж, коли я почала свій кулінарний блог. І виявилося, що багато людей вірили в якісь штуки, типу, що заквасочний хліб – це хліб без дріжджів. Це хліб з дріжджами, просто з інакшими. Або що мед не можна гріти. У мене там був рецепт, наприклад, картоплі, яка була в медовій поливці. Вони, ти що, мед отруйний, коли його гріють? Ні, мед не отруйний. Часто в харчовій культурі демонізують глютен. Я бачу дуже багато так званих хелсі-блогерів, які пишуть, що глютен – це отрута, глютен склеює ворсинки шлунку і після цього, е, я не знаю, не вбираються корисні речовини. Ну, я, звісно, намагаюсь використовувати наукові аргументи в поясненні цього всього, того що, по-перше, наука працює. Ну, типу, науковий аргумент – це перше, на що ви, вам треба дивитися. Не на якогось блогера. Це звичайний білок, який міститься у пшениці. І це якраз от та штука, яка примушує хліб бути отаким от красивим, пупиристим. Коли ви бачите дірки в хлібі, це значить, там добре спрацював глютен. Це оці от білкові зв'язочки, вони утворилися, вони розмокли. І коли хліб піднімався, то повітря в ньому залишалось в оцих булічках. Якщо немає глютену, то немає оцих красивих бульок в хлібі, немає оцієї жувастої текстури. Але він часто в харчовій культурі демонізований. І от я дуже часто людям це пояснювала і пояснювала, звідки пішли такі міфи. І мені періодично після того дякували, бо казали, типу, от я начиталась там у однієї блогерки, що шкідливо їсти хліб, а я дуже люблю хліб, і от я, типу, давилась там якимись е, житніми сухариками, оцими от хлібцями сухими, хоча я їх не люблю. А виявилось, що ніякий той хліб не бездріжджовий і глютен їсти, виявляється, можна. Для того, щоб вберегтися від віри у фейки, треба, по-перше, себе запитувати, щоб що. Вам кажуть, що треба їсти тільки такий хліб. І ви себе запитуєте, щоб що? Ну, типу, звідки в тебе ця інформація? Щоб що я маю це робити, коли ти мені не даєш жодних е, доказів цього? І потім, коли ви вже навчитесь задавати собі це питання і ставити під знак питання все, що пишуть там популярні блогери, то ви почнете розвивати критичне мислення. Ви після цього зможете і матимете навіть бажання подивитись на перше джерело, подивитись на дослідження, подивитись на ту саму науково-популярну статтю. Якщо дослідження дійшло до того, що воно надруковане і там написано, що це дослідження рецензоване, Це не просто хтось придумав, це типу кілька сотень людей над цим працювали, вичитували, і зрештою воно дійшло до вас. Тому так, наукові методи – це перше, що потрібно використовувати в кулінарному та й іноді в побутовому фактчекінгу.